Один день у G-Class Experience Center – це не просто тест-драйв, а повноцінний досвід. На старті учасників ділять на пари і закріплюють за різними G-Class. Програма побудована так, щоб усі встигли протестувати кожну версію авто – дизельну, бензинову та електричну – на всіх типах покриття – асфальті, кам'янистих схилах, гравії, крутих підйомах, бокових нахилах, броду та лісових ділянках. Усе відбувається під наглядом професійних пілотів Mercedes, які пояснюють, коли блокувати диференціали, як працює підвіска і як правильно проходити кожну ділянку. У якийсь момент розумієш, що Stronger Than Time – це не просто слоган, а характер моделі. Фінал дня – ride-along з інструкторами. Ті самі маршрути, які учасники проходили обережно, вони беруть на швидкості. Коли авто розганяється на підйомах і стрімко падає на спусках, це неможливо передати словами. Це треба відчути. Після такого дня перестаєш бачити в G-Wagon просто авто. Перед тобою чиста інженерія з історією та характером.